Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні будемо говорити про насіння гороху. Значить, придбав значить, чотири види гороху, три від одного виробника «Чарівна грядка» і один отакий Сед Ера. Не знаю, як правильно вимовляється, вибачайте, не даруйте за це, якщо я неправильно сказав. Раніше не садив. Звертаю тут такі сорти від цих виробників раніше не садив. Звертаю <clears throat> свою увагу на виробника, так як вже маю досвід з помідорами. Тобто, ну, хочеться для себе якось задокументовувати, запам'ятовувати їх. Значить, от, е, я так розумію, що це приблизно пізньостиглий, він написано, і високорослий. вісімдесят дев'яносто днів, ну як для гороху, це пізньостиглий. Але, в принципі, ну я їх трішки, як сказати, вивчав перед тим, як записати відео. Ну, як люба б інша людина б це зробила б, тобто, ну, щоб приблизно знати, про що розповідати. Оцей мені сподобався. А ну напишіть мені, хто, хто садив, садить отакий, буду вдячний. Скінадо. Раніше не садив, говорячи чесно, саджав такий, як солодкий, альфа саджав, а такого не саджав. Значить, вісімдесят п'ять дев'яносто сантиметрів він. Значить, на ньому написано ж, ви самі бачите, до чотирнадцяти стрючків, темно-зелений. Ну, тобто стрючки довгі і їх багато, якщо коротко про це, бо в нас далі на часі огляд інших сортів. Значить, і опис його дуже, дуже хороший, скажімо так. Тож, хто саджав, скажіть, з чим маю справу, або оцініть в коментарях, яку ви йому оцінку поставите. Я завжди оцінюю <clears throat> овочі по, по десятибальній шкалі, тобто напишіть, з чим я маю справу. Наприклад, п'ять, вісім, там, тільки пишіть сорт, хто вздумає коментувати, то пишіть, наприклад, саджав або саджала такий, то мені буде приємно, дякую. Переходимо далі. Знову ж таки, горох, медовий стручок. Це так середньоранній цукровий. Раніше теж такого не пробував по фото, що ми можемо сказати. Доволі потужний стрючок по фото, ну, якщо співпадає з дійсністю. Тобто середньоранній, п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять днів.
Рослина також висока. Е, Довжина стручка по п'ять-шість, значить, ну, тисніть паузу, по п'ять-шість сантиметрів, я так, а ні, горошин, тобто довжиною десять. Ну, вони по, по, по суті своїй, мимо того, що потужні, мається на увазі товстенькі, оця ширина, вони ще й довгі, так як описано. Ну, будемо бачити, значить. От також цікавий, схожий на попередній, який ви можете бачити, але ж трішки він не такий. Це дитячий цукровий, це тобто для споживання в свіжому вигляді. Хоча тут е, написано, що можна для консервування та заморожування. Для мене це важливо, в принципі, в моєму випадку це консервування. Бо не знаю, хто як що скаже, напише, а для заморожування, ну, я вважаю, що недоречно, бо багато ти його не наморозиш. Тобто, а для мене треба, ну, не те, щоб багато, ну, в основному скільки не заморозиш. Я, буває, законсервував, ну, приблизно там <clears throat> шість літрів гороху. Ну, звісно, що об'ємами там нуль п'ять баночки і так далі. І заморозити, ну, в принципі, таку масу гороху доволі складно. Е, Значить, ця рослина, чому я сказав, що цікавий, такого ще не зустрічав, ну, взагалі-то горох бобові. Бобові всі люблять плестись. І, звісно, що їм потрібна опора. Тобто, а тут написано, що вирощується без опор в дужках, ви можете бачити. Що доволі цікаво, раніше з цим не стикався. Не знаю, як я їх буду саджати. Значить, вартість кожного конверта з насінням п'ятнадцять гривень. Кого цікавить. Горох овочне чудо. Ну, тут там раннеспілий. Тобто, це теж чарівна грядка, виробник, але, але чомусь тут, а ні, є тут опис, Ово, мається на увазі опис на український. Горох овочеве диво. Ультраранній. Таких я також не саджав. Тобто, значить, сьомий, восьмий місяць збираємо, посадка четвертий, п'ятий. Ну, в принципі, зараз вже можна саджати. Нагадую, хто новенький, канал про овочеві рослини, огляд на насіння, збір врожаю, про шкідників. Але я підкреслюю, що канал, читайте, будь ласка, назву і опис каналу, тобто в шапці профілю його опис.
В шапці профілю самого каналу. Чому я це іноді повторюю? Не хочу зайняти багато вашого часу, але все рівно трішки розповім для нових гостей нашого каналу. Підписники, мабуть, знають. Тобто канал "Овочеві рослини в домашніх умовах". Чому підкреслюю в домашніх? І я не даю ніякої гарантії про те, що треба робити отак або чи інакше. Я просто знімаю цей невеличкий такий блог для себе, тобто про, про овочеві рослини. Це і мій досвід, і я зможу себе коригувати в майбутньому. І взагалі-то ну, не вважаю це такою основною справою, а як захоплення. Тобто, і я ні в якому випадку е, не пропоную нікому робити так, от як я сказав. Тобто якось там сіяти чи ще щось, якщо щось не подобається, бо мені ну іноді за позитивні відгуки дякую. Ну, іноді трапляються вони не те, що негативні, а такі, ну, відгуки, я б сказав, недоречні. Одним словом, вони ну, зовсім я не розумію їхній зміст. Люди, ну, начебто не розуміють, ви самі знаєте, багато в людей є каналів і, ну, в принципі, пишуть різну дурню, я б сказав би так, бо е, е, канал для всіх, тобто, <clears throat> і от канал "Овочеві рослини". Так, якщо цікавить, підписуйтесь, просто, ну, він, він такий м, про овочі вдома. Е, звісно, що на території України. І от такі були огляди. На цьому ми зупинилися, що сорок два сорок шість днів, бо я трішки відволікся від теми. От такий дизайн, хто який саджав, прошу прокоментувати, хоча б дати відповідь. Фокусую вашу увагу. Відео вже вийшло занадто довгим, але я цього не боюсь. Кому цікаво, той знає, підписується, дивиться, рекомендує іншим. Тисніть, будь ласочка, лайк, так вподобайку, палець уверх, тому що це, значить, і дозволяє іншим людям побачити відео. І тоді для мене це краще. Значить, ну не тільки для мене, взагалі-то є мотивація щось для вас знімати, робити якийсь контент. От, значить так. А це були огляди на насіння гороху. Дякую за увагу. Питання, пропозиції, відео. Все це ви можете коментувати. Прийдіть, полистайте заголовки відео. Іноді є корисна інформація, тобто там дещо про удобрення, про шкідників і так чи інакше якийсь досвід уже мається. Тобто і не тільки мій, звертайте увагу на коментарі під відео, ми іноді з підписниками там Тобто в текстовому форматі розмовляємо і дискусуємо на тему овочівництва. Дякую і побачимось.